Доброго дня, колеги, чесниководи. Сьогодні 29 червня, розпочали масову копку сорту Любаша. Це участок у мене у мами, де побило часник градом. Такі головки. Я думав, буде набагато гірший. Ось подивіться. Такі і шістерки є, і п'ятерки. Основна фракція 5. Є 6, дуже мало 7 і небагато четвірок, в основному 5. Ось подивіться. Вже майже половину викопали. Подивіться, як стелить часничок. <coughs> Вчора приїхав, попробував грохотною копалкою копати. Насуває, засуває. Обрізало одного пальця, потім другого. Бачите, який. Та й мусив завести в магазин поміняти. Взяв транспортерну, зараз побачите в роботі. Є бур'ян, але для транспортерної це не проблема. Ось, подивіться. Всенький вистелений, тільки ходи збирай, але трохи мокровато, то ще обминаємо болото. А так ніде ні врізаного, ні здертого. Превосходна копка. Я в минулому відео грохотну хвалив, але попробували, я ж кажу. Воно напихає, починає сунути, нагрузка, обірвало пальця одного, потім другого. Добре, в магазині прийняли її назад, ми помили, здали і на заміну взяли цю. Подивіться, красота. Кому потрібен часничок, будуть всі фракції. Номер буде під відео, дзвоніть. Замовляйте, будемо сушити. І кінець липня, початок серпня буде відправка.
Ось такий часничок у нас. Не забуваємо підписуватись. Всім гарного дня, мирного неба. Ставимо лайки і до побачення.